Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні понеділок, я вже відпрацювала, прийшла з роботи, погуляла з меншими своїми, накормила їх і зараз буду готувати це обід чи вечеря така рання, тому що Ваня сьогодні закінчує трошки пізніше. І тому у нас таке або обід пізній, або це вечеря ранішня. Такого нічого сьогодні не планую робити. Ранок у нас почався зарано, і ранок почався з вибухів. Діти, слава Богу, нормально. Звісно, я переживаю і переживаю, що куди воно летить, де воно бахкає. Ральф. І, звісно, знаєте, такі секунди, думаєш, щоб його збили, щоб уламки не нашкодили людям. Але, на жаль, там є, ну, в новинах показували, є такі наслідки не дуже, але, слава Богу, люди живі. Але, знаєте, взимку залишитись без житла – це теж дуже-дуже сумно, скажу так. Ось так. Сьогодні планую з'їздити, треба по справах мені. Мені треба купити гудзик. У мене є дубльонка, як на українській мові дубльонка, не знаю. І купити гудзик треба туди, бо відірвався. І я його загубила, не можу знайти. Вже все передивилася, я його знайти не можу. То, може, з'їздимо, купимо і, напевно, віддам, а може і сама там треба дивитися. У мене є така голка, знаєте, така велика, що, ну, вшити її можна, зашити цей гудзик, верніше, пришити цей гудзик. Або дам дівчинки, вона мені це все зробить. Ось такі плани. Сьогодні не хочу не прибирати, знаєте, у мене буває після таких тривог і після таких вибухів у мене така, не знаю, таке відчуття, мені хочеться щось зробити. А сьогодні таке хочеться закритися і посидіти десь у собі там, в своїх думках. Ну, не хочу нічого.
Сьогодні Ральф покупався, приймав ванну. Він не дуже це любить діло, і потім, як знаєте, трошки обіжений ходить. Але нічого, треба і купатися, да, Ральф? Ще трошки такий. Ральф, ну, обіжений трошки. Дочка його купала, сьогодні дочка вдома, то вона займалася їм. Їздили в парк гуляти там, ну, до собачок, до друзів, як кажуть.
І він зараз обіжений.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Вчора ще думала щось знімати, але так і не знімала, бо ми їздили по справах, були на Майдані Незалежності. І вже, знаєте, так приїхала, ну, напевно, ви знаєте, що у нас в Києві з метром, там така не дуже добра ситуація, і людей дуже багато. Я згадала ті часи, коли я вчилася в медколеджі, і ми їздили з сестрою 3 роки туди. І, ну, так згадала, коли на цій станції дуже було багато людей, на кінцевій. Це було дуже багато людей. І начебто нічого не помінялося, скільки років вже як я закінчила коледж, але наче нічого не помінялося. Людей так і є, як і було багато, так і зараз є. Всі кудись спішать, всі кудись біжуть. Ну, так, ностальгія така в мене була. Дуже багато поліції контролює це все діло. Надіємося, що скоро метро зроблять і люди будуть добиратися так, як зазвичай. А сьогодні у нас вівторок, у нас сьогодні інша проблема. У нас сьогодні ліг Київстар, він не працює. І вже кажуть, що і Водафон, і Лайф там щось тяжко працюють. Я скажу так, прийшла така, знаєте, ностальгія. Колись ми тільки могли спілкуватися за телефоном таким домашнім і не користувалися телефонами, не сиділи в інтернеті. Така ностальгія прийшла. Ось, але ось, наприклад, на рахунок дітей, якщо мама там забирає дитину, ну, треба подзвонити, якщо, не дай Бог, тривога, ну, це дуже, звісно, так тривожно, ось так скажу. Але надіємося, що все буде добре. З Монобанком начебто там все нормально. Ну, надіюсь, що все буде добре. Я поїхала, купила собі гудзик, от такий. 20 гривень гудзик коштує. У нас тут поруч є, знаєте, такий магазинчик Галантерея. Як раніше була Галантерея, мені дуже він подобається. І якщо ось таке щось трапляється, я біжу туди. І думала, там є дівчинка, яка б це б зробила, але вона сьогодні якраз не працює. І думаю, що мені тато, так, тато начебто приїхав, тато зараз мені це зробить, бо він у нас таки в профі в цьому. Будемо робити з вами пиріг цибулевий, так, з цибулею. Хтось бачив вже на каналі цей рецепт, хтось ні, але я повторю, бо загадала мені зробити цей пиріг, тому будемо робити. Максимально все, що просять, то і роблю. Так що ось так. Пішла до тата, дам гудзик свій пришити це на дубльонку, і вже завтра з гудзиком прийду, бо це такий гудзик, знаєте,
Щоб шия була закрита, тут він десь так зачиняється мені. Так що ось так. А зараз ще хочу зловити Кузю, теж його покупати. Ось такі дві цибулини я купила в АТБ, великі такі. Це мікрохвильовка вже закінчила роботу, масло там розтоплюю. Так, і ось такі мені дві цибулини великі треба нарізати будь-якими шматочками, це наша буде начинка. А потім будемо робити вже тісто. Звісно, ще для начинки потрібно ось такі три сирочки, взяла вершкові, і трошки звичайного твердого сира, будь-якого, будь-який у вас є. Так, це для, знаєте, трошки як для смаку. А взагалі можна тільки використовувати ось такі вершкові сирочки.
Рецепт цього пирога дала мені моя знайома, моя співробітниця, але вже, на жаль, вона вже не працює. І коли я роблю цей пиріг, звісно, я її згадую такими приємними спогадами. Він дійсно дуже смачний, дуже такий вдалий, цей рецепт пирога. І його мої родичі, близькі, знайомі його дуже-дуже полюбляють. І, в принципі, проблем з приготуванням ніяких немає, він дуже скоро робиться. Єдине, що ось, коли ми смажимо цибулю ріпчасту, вона повинна охолонути і тісто постояти в холодильнику. Оце і все. Зараз відправлю тісто в холодильник десь на хвилин 30, і цибулька моя буде охолоджуватися. І тут побачила цих малих котят і вирішила трошки зняти. Вони такі вже дорослі, такі були маленькі, а стали такими вже дорослими. Дуже гарні котики.
У мене там відпочиває тісто, начинку я вже майже приготувала, хочу вимити підлогу ось тут, помити ці мисочки Ральфа і Кузі. Тут трошки там, підмити. Так. Спочатку я попилисошу, а потім вже буду мити підлогу тут і в кімнаті, бо підлога вже так, чесно, це не дуже в ідеальному стані. Підняла ці пуфики, квітка моя щось там трохи, з нею щось не те. І килим ми ще до сих пір не стелили і, напевно, стелити не будемо. Диван у нас майже завжди ось в такому стані розкладному. Ми тут іноді відпочиваємо, іноді просто лежимо. Не знаю, чогось він у нас в розкладеному вигляді. Ось так. Тому робота є, трошки буду це наводити порядок. Трошки мені не подобаються ці пляшки, але зараз така ситуація, що може трапитися все, і пляшки з водою десь треба зберігати. Так що Але коли все це закінчиться, я це все повикидаю. І надію, що це буде найближчим-найближчим часом. Так, приступаю до миття підлоги. І взяла свій пилисос, буду пилисосити підлогу. Бачу, його треба теж помити, тому в наступному відео найскоріше будемо його мити з вами. І буду підмітати тут біля собак-котів, теж буду там пилисосити, і потім вже буду брати швабру, мити підлогу. Я колись, знаєте, хотіла дуже цей бездротовий пилосос, який сам їде, робот-пилосос, так? Але побачила його нюанси, трошки шкодить меблям, от нижня частина меблів, і дуже він так шкодить. Це, звісно, не дуже добре, може якісь інші є моделі, але треба все дивитися і придивлятися. А взагалі я так скажу, якщо підлога вдома чиста, це 80% дома чисто, тому що я вважаю, якщо підлога буде чиста, то в принципі все чистенько вдома. Ну, це я так вважаю. І тут мию мисочки. Взагалі, зазвичай мию з якимось таким засобом, або з хлоркою, або з чимось таким. І буду далі готувати свій пиріг. Рецепт цього пирога я залишу під цим відео, тому дивіться там. А зараз я дороблюю начинку, потім буду розкачувати тісто, викладати начинку, закривати тісто і буду випікати. В принципі, нічого складного, я ще повторюсь, немає. Дуже простий і легкий і смачний рецепт. Всім рекомендую вам приготувати. Все, пиріг готовий. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей у нових відео.